Я веселий сніговик і журитися не звик. Маю очі з вуглини, ніс червоний із морквини. Завжди усмішка по вуха, шуба снігового пуху. Дуже радий я, малята, вас усіх, усіх вітати. А знаєте, малята, я завжди любив співати. Приготуйтеся скоренько, заспіваємо веселенько.
Сніг, сніжок, сніг, сніжок, в саночки ми сіли. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, з гірки полетіли. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, пісеньку співаєм. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, весело гуляєм.
А зараз пропоную вам, малята, пограти зі мною в веселу музичну гру «Потяг». Дивіться уважно на екран і повторюйте.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колеса стук-стук, а колеса чух-чух, зупиняється де треба. Стоп! Зупинка Зайцево. Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колеса стук-стук, а колеса чух-чух, зупиняється де треба. Стоп! Зупинка Вовчанськ.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба.
Стоп! Зупинка Пташкіно.
Приїхали!